Так, друзі, всім привіт! З вами Tarilka Play. І у нас такий неприємний інцидент вийшов, що у мене Майнкрафт почав постійно вилітати. І мені це набридло, я вирішив його просто пере... цей видалити і завантажити знову. І тому мій будинок на дереві не зберігся. Ну, але, в принципі, це не дуже важливо. Я вже залізо добув, в принципі. І он, до речі, те місце, де я раніше будинок будував, там десь. Ну, і сьогодні я шукатиму ресурси, бо я вже нашукав багато ресурсів. Всій горі буду шукати їх. Тому що в мене дуже мало життів, мені зараз потрібно з'їсти щось. У мене є буряк тут, таке все. Так, зараз вийдемо на сушу і з'їмо буряк. Мені потрібно наїстися. Ну, буряк він взагалі не ситний, тому у мене ось залишилося мало буряка. Зараз у мене Х П відновиться. Бачите, відновляється все. Давайте піднімемося на гору і добудемо ресурси. В принципі, це не дуже далеко від села. От я село себе можу впізнати за тими он акаці... Ой, не акаціями, а як їх називають. Ну, між цими. Ну що, давайте добувати ресурси. У мене ось декілька є цих. Я трохи в кузнях покопався, там знайшов заліза різного. Там. Ми все одно сьогодні знаємо багато ресурсів. Ця серія, в принципі, буде присвячена видобуванню ресурсів, і нам потрібно якраз слідкувати, щоб день швидко не закінчився. Бо якщо він закінчиться, то тоді... Ну, ой, куди я провалився? Оце інколи буває біжиш, а воно тебе виводить.
Ну, добре, у нас є камінь. Камінь, до речі, теж хороший ресурс. Високо. У мене навіть уже місця немає в інвентарі. Потрібно лишнє викинути все. Ось у нас є вогняний шар. <coughs> Його можна запалити і потушити. Тепер цей поставимо. Шолом у мене вже є. Я навіщось його скрафтив. Ну, можна гравій, хоча гравій, в принципі, не обов'язково. У нас багато дуже сильно мечів дерев'яних. Ось так. Копаємо далі, значить. Треба інколи, інколи ще ставити факели, щоб було все видно. Копаємо. О! А, це земля. Думав, ми залізо знайшли. Щось якось ресурси не дуже копаються поки що. Ставимо факел. Одне лише каміння. М. Вже у нас немає місця в інвентарі. Ну, давайте буряк з'їмо. Ну і хліба трохи. Ну, хліб він, він чомусь дуже ситний. Взагалі-то хліб не дуже ситний, я так скажу. Ну, на мою думку. Так, ми кудись викопалися. Ага. Зрозуміло. Ми викопалися в інший край гори. А.
Ми кудись взагалі не зрозуміло, куди викопалися. Давайте. Ну да, ми викопалися. Звук був якийсь. Ми вже десь біля краю гори. Ну там воно, дивіться, є вугілля. Ну все. Давайте вугілля викопаємо. Досвіду трохи набуду. Бачу, у нас вже п'ятий рівень досвіду. Ось. Трохи вугілля добули. Бо нам же ж не вугілля так прям потрібно. Хоча вугілля теж. Нам потрібні різні ресурси. Надо буде ще в село вернутися. Треба було з собою ліжко захопити. Ну, давайте підемо в село. Ой. Там далі треба буде кудись вниз спустити. Ось, бачите? Давайте, у нас життів дуже мало. Нам зараз потрібно поспати. Так. Ну, давайте добудемо ще дерево. Ця серія, в принципі, буде не такою ж цікавою, бо ми тут добуваємо просто ресурси та і все. Бачите, не, не збирається, значить нам потрібно викинути. А, ні, підожди, ні, давайте це.
Це викинемо. Треба отак затиснути, щоб воно викинулося. Ну і добудемо ще дерева. До речі, можна і гарбуз добути. В принципі. Начнемо хліб, далі добуваємо. Ось так. Добуваємо гарбуз. Чомусь дуже швидко голод тратиться, я не знаю чому. Зараз треба трохи добути. О, бачите, повністю Х П відновилось. Ну, давайте зараз трохи добудемо різних ресурсів, щоб зголодніти. Щось не дуже. Там сонце зайшло за хмару. І здається, що трохи посутеніло, але воно просто за хмару зайшло. Ну, добре, давайте викинемо кайло кам'яне. В принципі, ще б згодиться, але нам потрібне місце. О. Ну все, тепер можна добувати гарбуз. Ось бачите, у нас тут багато гарбузів росте. Ну, давайте з гарбузи оце зберемо і вже будемо завершувати серію нашу нову. Ой. Ну так. Хмарний день буде, здається, трохи. Ну, добре, вже, в принципі, можна завершувати. Всім до побачення. З вами був я, Tarilka Play, і сьогодні ми завершуємо нашу нову нову серію.